Отже, Дмитро, ну що ж, перш за все, вітаємо вас з перемогою. Отже, скажіть, будь ласка, чи це була перша ваша участь у таких подібних змаганнях, чи ви ще брали в якихось подібних змаганнях?
Ні, це перше. Це, це перше.
Угу. Отже, добре, скажіть, будь ласка, е, як ви думаєте, чому німецька мова є важливою для Європи?
Ну, тому що вона використовується у багатьох країнах, то вона е, та її потрібно вчити.
Е, Та, да, вона, якщо німецька мова, це є, вона, до речі, е, хто не знає, можливо, вам казала вчителька, що німецька мова це е, нею розмовляють у світі більш ніж сто мільйонів людей. І в Європейському Союзі німецька мова навіть поширеніша, ніж англійська. Добре. Отже, скажіть, будь ласка, чи багато прапорів Європи ви знаєте?
Ну, таке. Ну, в принципі, так. Так.
Угу. Що вас спонукало взяти участь у наших змаганнях до Дня Європи?
Перевірити свої знання з німецької мови.
Угу. Як, чи готувалися ви до змагань?
В принципі, так, готувався.
Угу. Е, які були ваші найскладніші моменти під час змагань? І чи були?
Це був е, о- останній тест, де потрібно було проявити свою швидкість, е, логіку та знання різних країн та їхніх та їх столиць.
Угу. Е, що ви відчували, коли дізналися про свою перемогу?
Ну, радість та захоплення, що це в мене вперше таке.
Чи очікували ви, що ви переможете?
Сподівався.
Угу. Добре. Е, а хто для, на вашу думку, був вам най... Все-таки, бачите, вас недаремно казали, що ви суперник найбільший їм був, а от для вас хто суперником виявився найбільшим? Чи не було таких?
Та я вже їх навіть не пам'ятаю.
Угу. То ви були вже м, тільки, да, весь в увазі на змаганнях.
Ну, ну, звісно.
Добре. Ага. Добре. І, е, с- і наостанок, що ви порадили б іншим учасникам, які е, хочуть взяти участь у подібних змаганнях?
Ви- Вивчати різні мови, вивчати столиці та просто вивчати країни їхні, та ще е, бути дуже логічним та швидкісним.
І поділіться, якщо, е, якщо маєте бажання, поділіться таємницею, як виграти змагання.
Треба, про- про- треба, треба проявити свою уважність, е, швидкість, е, свої знання потрібно використати на, ма- на максимум. Та просто вдача також потрібна.
Добре, дякуємо за інтерв'ю. Всього найкращого. Очікуйте на нагороду і зараз хвилиночку.